Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. SofaScore включив Циганкова до символічної збірної туру кваліфікації Євро 2024. Результати жеребкування другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Дніпро 1 зіграє з Панатінаїкосом. Дніпро 1 не має конкретних пропозицій щодо Довбика. Клуб хоче отримати за гравця 15 мільйонів євро. Ахметов ще не прийняв остаточне рішення про звільнення Йовічевича. Найкращим гравцем чемпіонату України в травні-червні став Назарій Русин. SofaScore включив Циганкова до символічної збірної туру кваліфікації Євро-24. Вінгер збірної України Віктор Циганков потрапив до збірної четвертого туру кваліфікації Євро-2024. Символічну команду склав аналітичний портал SofaScore. У матчі проти Мальти 25-річний українець забив переможний м'яч із пенальті. Його визнали найкращим гравцем зустрічі. Результати жеребкування другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Дніпро 1 зіграє з Панатінаїкосом. Сьогодні, 21 червня, відбулося жеребкування другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. За підсумками жеребкування Дніпро 1 зіграє з Панатінаїкосом. Перші матчі відбудуться 25 або 26 липня, а матчі відповіді 1 або 2 серпня. Дніпро 1 не має конкретних пропозицій щодо Довбика. Клуб хоче отримати за гравця 15 мільйонів євро. Український журналіст та коментатор Ігор Циганик поділився інформацією про можливе майбутнє форварда Дніпра 1 Артема Довбика у дніпровському клубі. На сьогоднішній момент жодної офіційної пропозиції щодо Довбика немає. Багато клубів цікавляться, але поки що жодної конкретної пропозиції жоден клуб не зробив. Якщо буде конкретна пропозиція, то варіанти розглядатимуться. Дніпро 1 відкритий для цих пропозицій. Клуб не має бажання будь-якими способами утримувати гравця. Новий контракт із Дніпро 1 Довбик підписав, щоб відплатити клубу, підвищити ціну на трансфер. У нього зараз досить гарні умови за новим контрактом. Варіант продажу розглядається, але сума має влаштувати клуб. А ця сума близько 15 мільйонів євро, сказав Циганик. Ахметов ще не прийняв остаточне рішення про звільнення Йовічевича. Президент Шахтаря Рінат Ахметов ще не прийняв остаточне рішення про звільнення тренерського штабу Ігоря Йовічевича. Команда має повернутись до роботи 26 червня. Рінат Ахметов ще думає над пропозиціями менеджерів клубу Сергія Палкіна та Даріо Срни.
В клубі присутня конкуренція серед топ-менеджерів клубу. Палкін ще в травні водив за руку Патріка Ван Леувена по готелю «Опера». Срна, навпаки, почувши про можливу відставку Йовічевича, почав шукати заміну тренеру в Італії. Поки що в них по грі 0-0, адже Ахметов ще не прийняв остаточне рішення про звільнення Йовічевича, повідомило джерело. Найкращим гравцем чемпіонату України в травні-червні став Назарій Русин. На офіційному сайті Української прем'єр-ліги завершилося традиційне опитування з визначення найкращих у чемпіонаті України за підсумками місяця. У цьому разі за підсумками травня і червня. Цього разу найкращим гравцем УПЛ став нападник Луганської «Зорі» Назарій Русин, який набрав 42,5% голосів. Конкуренцію йому в опитуванні становили Олександр Скляр «Ворскла», Владислав Ванат «Динамо» і Артем Бондаренко «Шахтар».